Всім привіт, друзі! Вийшов вранці на риболовлю. Буду намагатись піймати щуку. Можливо, потім переключусь на жереха. Ну, побачимо, що з цього вийде. Приємного перегляду. Звісно ж, якщо я щось піймаю. Ух ти! Щукенце! Щукенце? Ух ти! Є щукенце. Де, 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 що воно виробляє? Де воно? Що це таке? Ви що виробляєте? Що це таке? О, щукенце, да? Вона така резва. Ну, це не зачет, друзі. Це не зачет. До кілограма. Мабуть. Гарна покльовка. Така жадна. Так, тільки не тріпайся. Тільки не тріпайся. Друзі, покажу оцю красуню. Грам з вісімсот. Відпустимо. Нехай живе. Нехай росте. Можливо, ми її ще колись піймаємо. Йолки-палки. Мокра як дала.
Друзі, покажу оцього воблерка з Аліекспреса. Не знаю, на що це копія. Він бистротонучий. Там в відгуках, що тоне камнем. Ну, коротше, ну, я тако кажу. Я теж не ідеальний, мені теж, теж щось не подобається. Ну, суть в тому, що то, що він бистро тоне, він сипеться. І на паузі, коли він сипеться, происходять покльовки, як і от в цей раз. Система дальнього заброса, там є там пружинка з циліндром. Циліндр зміщається в хвост, потім розвертається в обратну сторону. За такі гроші чудово. Так, друзі, буду завершити свою риболовлю. Коли то Бог, рибалочка в мене вийшла вдала. Упіймав я щукин свою впіймав та відпустив. Дякую їй. Ну і вам дякую за перегляд. Слава Богу, слава Україні, героям. Пока.